Наше підприємство розташовується в 5-кілометровій зоні. У мене був компаньйон, він загинув. Ми розуміємо, наскільки потрібна наша праця країні. Держава ні, в нашому випадку ніяк нам не допомогла.
Всім привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Прокопенко. І сьогодні ми з вами дізнаємось, як в умовах повномасштабної війни виживає бізнес на прикордонні Сумського району. Ми розкажемо вам історію агропідприємця, який через ворожий обстріл втратив свого компаньйона, а також пізніше був вимушений релокувати свій бізнес.
Наше підприємство розташовується в 5-кілометровій зоні. Автомайстерні, гаражі, склади і так далі. То на сьогоднішній день ми виїхали з тої зони, щоб не наражати на небезпеку ні людей, ні техніку, тому що там відбуваються постійні, кожного дня постійні обстріли. Я не один власник був, у мене був компаньйон. На цьому місці в нас був офіс агрофірми. І він загинув. Це було 7 березня вночі внаслідок авіаудару. До нас в офіс прилетіла авіабомба, і внаслідок цього він загинув. Був звичайний цивільний офіс агрофірми. Зараз тут просто вирівняна ділянка. Справа зліва теж були будинки звичайних громадян. Вони внаслідок цього авіаудару теж завалилися. Ну, слава Богу, там люди не загинули. І в одному, і в другому будинку були на той момент люди, ну, слава Богу, вони якось повилазили, їх позавалювало. Перший авіаудар відбувся 7 березня вночі, а потім 9 березня вночі був повторний авіаудар. І тут така образувалася воронка метрів, мабуть, 6 в глибину і метрів 15 в діаметрі. З колегою ми виросли в цьому селі, ми звідси родом. Ми виросли з дитинства в місті були і разом працювали. Разом працювали. Так скажемо, в нас було порозуміння і в нас майже все виходило. Були плани на майбутнє. Ну, я ж кажу, війна внесла свої корективи. Мій компаньйон, товариш загинув. Зараз приходиться самому це все. Я думаю, що повномасштабна війна вплинула на роботу різних галузей, в тому числі і на нашу галузь вплинула. Тому що Ціни впали на нашу продукцію. В принципі, на початку ми нікуди не могли реалізувати нашу продукцію. Були проблеми з автотранспортом і так далі. Там в портах неможливо було, то есть це все діло вивозити. Якщо до війни ціна на той самий соняшник була 22 тисячі за тонну, то на початку війни вона впала до 9-8 тисяч. Ну, можете самі розуміти, це вже економічно вже це мінус є. Я не можу сказати, що держава якось допомагає. Самі домовляємося з приватними банками, беремо якісь кредити на ту ж саму посівну, на добрива, на хімію, на насіння, на ту ж саму дизельне паливо. Все це самі домовляємося. Держава ні, в нашому випадку ніяк нам не допомогла. Я чув, маленьким там підприємствам допомагали, якось там невеликі якісь там були допомоги. Ми обробляємо на сьогоднішній день трохи менше тисячі гектарів. І я так розумію, що ми не підпадаємо під ці програми. Ми розуміємо, наскільки потрібна наша праця країні. Їсти ми сідаємо за стіл кожного дня, тому треба годувати країну. Допомагаємо громаді. Нас навіть не треба просити. Випав сніг, ми їдемо і чистимо той сніг. Бо ми розуміємо, що поки техніка доїде з міста до нас, то це пройде деякий час, а людям треба вже їхати кудись, виїжджати. То заправляємо техніку і чистимо дороги. Якщо десь потрібно, керівництво громади просить нас якісь там щось, якусь землю розгорнути, там, чи щось десь викопати, чи десь підремонтувати щось, то, звісно, що робимо, то є допомагаємо. І краски купляємо, і, ну, власне, це за свій рахунок. Напроти нашого, скажімо так, офісу, там, де наш офіс був, цей парк, то ми робили цей парк для дітей, там встановлювали дитячий майданчик, встановлювали, це власні кошти теж. Робили там якусь там плитку. Ну, воно, бачите, зараз ми за ним перестали, скажімо так, ухажувати. І я так розумію, що місцевим властям воно теж не потрібно. Планів було дуже багато. Ми перед війною побрали техніку імпортну в кредити, в лізинги. І планували ще розширюватись і оновлювати парк техніки. Но війна внесла свої корективи.
До речі, ту техніку, що ми брали до війни в кредити, ми нічого у нас ніяких не просрочок не було. Ми все платимо вчасно, виплачуємо всі зобов'язання наші. Тобто якось справляємося. На сьогоднішній день є плани по розширенню, якби по оновленню парка. Ну, плани то плани, а реалії нам не дозволяють цього якби робити.